Замах на Сергія Стерненка, підозрювана під вартою. Шевченківський райсуд Києва арештував 45-річну жінку до 29 червня. Її затримали одразу після нападу. Вона відкрила вогонь по активісту біля його будинку. Одна з куль влучила в ногу. За даними СБУ, жінку наприкінці минулого року завербували російські спецслужби. У її квартирі виявили компоненти вибухового пристрою та телефон із листуванням із кураторами. Жінці оголосили про підозру у державній зраді та замаху на вбивство. Їй загрожує до 15 років позбавлення волі. Ударними безпілотниками ворог атакував Запоріжжя та прилеглі населені пункти. Поранено 31 людину, серед них двоє дітей. Пошкоджено десятки багатоповерхівок, приватних осель та адміністративних будівель, повідомив голова Запорізької ОВА. Минулої доби на Донеччині унаслідок російської атаки загинули двоє людей, ще двоє поранені. Пошкоджено 56 цивільних об'єктів, зокрема 26 житлових будинків. Найбільше постраждали Мирноград, Новоекономічне та Костянтинівка, повідомив голова Донецької ОВА. У Херсоні посеред білого дня ворог ударив дронами по центру міста. Постраждали двоє чоловіків, знищено одну автівку, ще кілька пошкоджено. За минулу добу на Херсонщині внаслідок російської атаки постраждали восьмеро людей, шестеро цивільних і двоє рятувальників. Пошкоджено понад 20 об'єктів, серед них житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Двоє саперів підірвалися під час розмінування, ще один чоловік під час польових робіт, повідомили в поліції. На Дніпропетровщині внаслідок російських атак поранено трьох людей, пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди та підприємства, повідомили в поліції. Загалом у ніч на 2 травня російська армія запустила по Україні 150 безпілотників, 64 з них збили сили ППО, ще приблизно така ж кількість не досягла своїх цілей. В Україні засудили до довічного ув'язнення чоловіка, який убив 11 людей. Іноземець із Узбекистану входив у довіру до жертв, а потім душив або бив їх камінням. Його жертвами стали українці, громадяни Литви, Грузії та Узбекистану. Затримали його після вбивства продавчині квіткового магазину в Києві. Камера зафіксувала, як він наніс жінці 34 ножових поранення. Психіатрична експертиза визнала його осудним. Суд виніс вирок – довічне ув'язнення. У Монако затримали сина екс-президента «Мотор Січі» Олександра Богуслаєва. Його підозрюють у легалізації понад 650 мільйонів доларів, отриманих у результаті масштабної схеми розкрадання активів українського оборонного підприємства. Нові підозри отримав і сам В'ячеслав Богуслаєв, який перебуває в українському СІЗО. Окрім економічних злочинів, його підозрюють у пособництві державі-агресору. Безпілотники атакували військову частину космічної розвідки в Ставропольському краї Росії. Ціллю став об'єкт «Звезда», одна з ключових станцій системи радіоелектронного перехоплення. За даними керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, «Звезда» бере участь у глобальному кібершпигунстві ще з 1970-х років. Об'єкт призначений для перехоплення сигналів зі спутників міжконтинентального зв'язку та військової комунікації інших країн.
Кращих серед себе визначили курсанти силових відомств на чемпіонаті з боротьби самбо, що відбувся на базі Національної академії внутрішніх справ у Києві. 77 учасників із вишів МВС, ДСНС, Держприкордонслужби та Нацгвардії продемонстрували силу, витривалість і технічну підготовку. У командному заліку перемогла команда Харківського університету внутрішніх справ. Друге місце – Академія прикордонної служби, третє – Дніпропетровський університет внутрішніх справ.